Наші військовослужбовці не витрачають часу та облаштовують рубежі оборони ось такими модульними блоками. Вони будуть присипані землею та зможуть розміщувати у собі до 6 осіб. Такі модульні блоки всередині вже повністю готові до використання. Хлопцям потрібно тільки заглибити їх в землю, облаштувати зверху перекриття задля безпеки та зробити зручний вхід.
Зверху модуля ще буде накат з бревен, ще буде 2 метри землі, і тому до нього якось треба добратися. Тому ось є вихід, щоб не змивало водою глину, землю, це буде облаштовано ступеньки бетонні, тобто бетонної стяжки.
Всередині модуля встановлена буржуйка, яка не тільки зігріває в холодну погоду, але й дасть змогу просушити військовим речі.
Можна і готувати, можна сушити. Вона розкладається, можна і щось підсушити особовому складу.
Матеріалів та техніки для роботи вистачає, тому армійці намагаються якомога швидше облаштувати місце для відпочинку, щоб взятися за наступне.
Ми підготуємо для особового складу на майбутнє. Це буде, ну, в принципі, це буде готово вже через пару днів.
Незважаючи на складні умови, у Збройних силах докладають максимум зусиль, щоб зберегти життя та здоров'я наших воїнів.